Розмови, що Ердоган може схилити Путіна повернутися в цю зернову угоду. І от зараз вже пішли ставки, як я кажу, експерти і журналісти роблять ставки, чи поїде Путін до Ердогана, чи не поїде, чи, можливо, Ердоган раптово полетить до Москви, чи це буде якась телефонна розмова, чи це буде якась трансляція, чи настільки Путін боїться за свою шкуру, що не виїде за межі Росії. І от як ви вважаєте, поїде Путін чи не поїде до Туреччини, і чи вдасться Ердогану його схилити повернутись до зернової угоди?
Ну, ми ж прекрасно розуміємо, що Путін, чи хто у нього там двійники, не двійники є, вибачте, тваринка, перепрошую, сциклива, вона може і не поїхати, так, з одного боку. З іншого, можемо його заспокоїти, ну це ж не на нуль їхати російсько-українського фронту, туди він точно не поїде. Треба дивитися, я не хочу робити прогнози, бо, ну, це вже буде якась конспірологія. Поїде, не поїде, ну які там ставки робити. Має версія право на життя, чи Ердоган полетить, а з іншого боку, я не знаю, чи пробачить він оці події з турецьким екіпажем, коли там обшук був, так, там огляд, обшук, і це все було відео, скільки багато, ну це не знаю, як там росіяни виграли якусь битву на морі, не знаю, вони про це розказують. Тобто був ляпас відповідний. І подивіться, що це ж велика політика. Це не так, що сусіда там вам паркан зламав, ви пішли йому, набили дупу і на цьому все закінчилося. Так, тут трошечки інші правила гри. Туреччина зробила вчора заяву. Вона попередила, ну якщо був там, власне, точний переклад, попередила Російську Федерацію про недопущення нарощування ескалації у Чорному морі. От така казуїстика дипломатична, так, але вона присутня, і треба читати тут між рядками. Попередили. От для мене це ключове слово. Можливо, дипломати розшифрують ще більше вам і далі. Тому теж не поспішав би. Давайте почекаємо, тому що Туреччина має можливості Росію повернути до зернової угоди. Та Росія сама трясеться до тої угоди, хоче повернутися. Ну, вони ж це прекрасно розуміють. Їм треба, щоб ті судна проходили з краденим українським зерном і йшли на продаж. Щоб їхні кораблі там йшли до Сирії, наприклад, які перевозять зброю під цивільним прапором. Ну, от Спарта-4 там зараз, де з'явився у Босфорі, чи пройшов вже навіть, це те судно, яке знаходиться під санкціями, тому що це судно, яке перевозило зброю з Сирії до Росії і потім навпаки. А зараз з Сирії вони, можливо, перевозять зброю для російської окупаційної армії.
А це законна військова ціль. І морський малюк може його вразити, потопити, і ми всі всім світом аплодували би цьому. Тому бункерному вигідно все рівно повертатись до зернової угоди. Але все-таки це психічно хворий режим, усі без винятку. Вони діють як терористи-психопати, підіймають ставки, тут абсолютно вірно. Інколи їхні кроки можуть бути непрогнозовані. Але все-таки, я думаю, над цим теж працюють. Ну, Ердоган, подивимось, можливо, вже трошечки і дасть по дупі Путіну. Має на те всі підстави. Нехай згадає.